Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає практична психологиня Херсонського навчально-виховного комплексу номер 15 Волович Олеся Русланівна. І тема нашого сьогоднішнього практичного заняття, нашого відеоуроку «Звільнення від небажаних емоцій» або 10 кроків до спокою. Матеріали, які нам сьогодні знадобляться, це блокнот, ручка, кольорові олівці, аркуш паперу А4 для малювання. Отже, ми одразу з вами переходимо до першого кроку, це дихальна вправа. Зараз, будь ласка, сядьте зручно, заплющте очі і подумки намалюйте перед собою квадрат. Потрібно спочатку сконцентруватися на правому верхньому куті фігури і на рахунок 1, 2, 3, 4 зробити повільний глибокий вдих. Далі перейти до лівого кута квадрата і на рахунок 1, 2, 3, 4 затримати дихання. Потім перейти до лівого нижнього кута і на рахунок 1, 2, 3, 4 видихнути. І так знову повернутися до нижнього кута і знову повторити вдих, затримка дихання, видих. Я вам для цього допоможу. Ви можете слухати мої вказівки і дихати. І так, ми починаємо. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримали дихання. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Повільний вдих носиком. 1, 2, 3, 4. Затримали дихання. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2, 3, 4. Тепер давайте ви будете рахувати про себе, а я буду тільки казати вдих, затримка, видих. І дихати буду разом з вами. І так, поїхали. Вдих, затримка, видих. Не забувайте, що ми вдихаємо носиком, видихаємо ротиком і не забувайте рахувати про себе до 4. Тобто ми вдихаємо і видихаємо повільно, так, щоб встигнути порахувати до 4. Ще раз вдих, затримка і видих. Ще раз вдих, затримка і видих. І останній раз вдих, затримка і видих.
Молодці! І ми з вами переходимо до наступного кроку. Крок номер 2. Нам зараз потрібно сконцентруватися на якійсь проблемній ситуації, пригадати цю ситуацію і пригадати, яку неприємну емоцію ця неприємна ситуація у вас викликала. Будь-яка ситуація, можливо, одна з останніх або та, яка не дає вам спокою вже дуже давно, ви можете її згадати і згадати конкретну емоцію неприємну, яку ви відчували під час цієї ситуації. Згадали? Тепер ми можемо переходити до наступного кроку. Крок номер 3. Беремо в руки свій блокнот або аркуш паперу, ручку і записуємо. Перше, що ми робимо, ми записуємо ось цю емоцію неприємну, яку ми згадали, так? Ми її записали, можливо, там роздратування, страх, пригнічення, образа, сум, ну, будь-яка емоція, від якої ви хочете зараз позбавитися, від якої ви хочете звільнитися. Ось запишіть, будь ласка, ось цю емоцію. І до цієї емоції потрібно визначити інтенсивність за 10-бальною шкалою. Намалюйте шкалу від 0 до 10 і поставте цій емоції бал, наскільки вона інтенсивна. Можливо, вона у вас на 5 балів, так? А можливо, на всі 10. Визначтесь і поставте бал вашій емоції. Так, добре. І запишіть, будь ласка, відповідь на таке запитання. Як ви будете себе почувати, якщо ця емоція зникне? Просто уявіть собі, як вам буде, коли ви перестанете відчувати цю емоцію, перестанете відчувати страх, образу, сум, знервованість, злість. От що ви обрали, як вам буде? Як ви будете себе відчувати? І запишіть це. Так, і ми переходимо вже до четвертого кроку. Четвертий крок. Нам потрібно зараз з вами прислухатися до фізичних відчуттів у тілі. Що ви відчуваєте? Де ви відчуваєте ось цю свою емоцію? Можливо, це порожнеча, холод, якесь затвердіння, тиск, напруга, спазм, відчуття важкості, серцебиття, змінення дихання тощо. І де ви відчуваєте? У голові, у горлі, в грудях, в животі, в спині, у руках, в ногах. Наприклад, я відчуваю тиск у грудній клітинці, або спазм у шлунку, або клубок у горлі, або головний біль. От запишіть це, де ви відчуваєте цю емоцію. Сконцентруйтесь на відчуттях в своєму тілі і спробуйте ідентифікувати, де ви її відчуваєте. І головне записати, що це. Якщо ви відчуваєте, наприклад, в грудній клітинці, так? Наприклад, у вас там тривога або страх, ви відчуваєте її ось тут. Ми вирішили, вже ідентифікували місце в грудях. А яке це відчуття? Що це? Це тиск, або підвищене серцебиття, або холод, або напруга. Що саме? Зрозуміло? І так, для цього, будь ласка, якщо ви не встигаєте, натисніть відео на паузу, виконайте усі 4 кроки і після того, як ви будете готові, продовжте перегляд відео. Отже, ми переходимо з вами далі до п'ятого кроку. <clears throat> П'ятий крок. Асоціації. Нам потрібно з'ясувати, які асоціації і образи пов'язані з цими тілесними відчуттями. І записати також їх. Ось, наприклад, які можуть бути асоціації? Камінь, палка, змія, їжак, вода, вогонь. От що завгодно, що це? З чим ви можете порівняти, наприклад, тиск у грудній клітинці, або спазм у шлунку, або, наприклад, там, головний біль. Ось з чим, з якою асоціацією, з яким образом ви можете це порівняти? Подумайте, поставте відео на паузу, пропишіть образ, асоціацію, яка у вас виникла, і після цього продовжте перегляд. Так, ми поступово, поступово йдемо далі. Переходимо з вами до шостого кроку. Зараз нам потрібно попрацювати із своїм свідомим, підсвідомим, точніше, і відокремити ваше «я» від емоцій. Ви повинні зрозуміти, що емоція – це лише частина вас. Вона не належить Вона належить вам, ви від неї не залежите, ви від неї можете звільнитися. І коли ви відчуєте, що я – це я, а емоції – це лише емоції, якими ваше я може управляти, тоді з'явиться можливість відпустити їх. Тобто вам потрібно для себе, як це ви взагалі зробити? От як? Для себе просто пропишіть далі у своєму блокноті або на аркуші паперу такі фрази, наприклад, я контролюю свої емоції, або я контролюю свою злість, я сильніша, ніж мій страх, я сміливіша, ніж моя тривога, ось я сильніша, я керую тут, головна тут я, а не моя злість, або головна тут я, а не моя образа, так? Я контролюю свою образу, я контролюю свої емоції. Будь ласка, запишіть ці думки, які вам більше за все підходять, і якщо у вас є змога, то можете проговорити це вслух. Було б чудово, якби ви могли це сказати вслух. І головне, знаєте, не просто це казати і писати бездумно. Звісно, так це не спрацює. Обов'язково потрібно в це вірити, вкладати в це сенс. Я головніша, ніж моє роздратування. Я можу контролювати своє роздратування, тому що я тут головна, а це лише моя емоція. Я контролюю своє життя, а не емоції контролюють мене. Це потрібно повірити. Для цього, будь ласка, натисніть відео на паузу, щоб я вам не заважала і ніхто вам не заважав. Попрацюйте з шостим кроком, і коли ви будете готові переходити далі, продовжте перегляд. І так, я сподіваюся, що вам вийшло попрацювати з шостим кроком, таким нелегким. І ми з вами переходимо до сьомого кроку, він буде такий довгий. І буде цікаво, обіцяю. В сьомому кроці ми будемо зараз відпускати емоцію на свободу. І для цього ми використаємо з вами два способи. І ще два способи я вам просто розкажу, як можна ще зробити. І ви потім, це буде як домашнє завдання, ви після цього зробите іще два способи. Тобто всього в нас буде 4 способи. І перший спосіб – це намалювати емоцію. Будь ласка, зараз візьміть кольорові олівці і висловіть оцю емоцію мовою малюнку. Намалюйте той образ, який ви уявляли в п'ятому кроці. Цей образ і цю асоціацію, яку ви підібрали для своїх внутрішніх відчуттів, її зараз потрібно намалювати. Для цього, знову ж таки, поставте відео на паузу, намалюйте цей образ, цю емоцію, яку ви уявляли, і після цього продовжте перегляд.
Так, я сподіваюся, у вас все вийшло, ви намалювали свою емоцію. Тепер, будь ласка, відкладіть цей малюнок, ми повернемося до нього після другого способу, і ми з вами переходимо до нього. Другий спосіб продихати цю емоцію. Зараз, будь ласка, сядьте зручно, закрийте очі, зробіть повільний глибокий вдих і повільний видих. Продовжуйте дихати, продихуючи цю емоцію. Спостерігайте за образом, уявляйте собі, ніби з потоком дихання на видиху образ поступово покидає вас і ваше тіло. Тепер спробуйте трансформувати цей образ з негативного в позитивний. Змініть у нього форму. Наприклад, якщо там гострі кути, то загладжуйте їх. Якщо там агресивні кольори, забарвлення, то перефарбуйте спокійні, яскраві, гармонійні. Якщо, наприклад, він важкий, зробіть його легким. Якщо холодний, теплим, приємним на дотик, таким, що приносить вам задоволення. Продовжуйте дихати, зосереджуйтесь на вашому образі, змінюйте його так, щоб вам було комфортно і приємно. Коли перетворення закінчиться, повільно поверніть змінений вами образ в себе і розчиніть його в глибинах свого організму. Відчуйте, як змінилися ваші переживання. Вам тепло, приємно. Відчуйте, як світло всередині вас наповнює все ваше тіло. Вам дуже добре, вам затишно. Зробіть глибокий вдих та повільний видих.
Коли будете готові, повертайтеся, відкриваючи очі. Добре, молодці, дуже гарно попрацювали. Повертаємось. І знову переходимо до способу номер 1. Намалюйте емоцію. Повертаємось до нашого малюнку, який ми з вами малювали. І тепер потрібно його перетворити на приємне, що ви уявляли, на те приємне, що ви уявляли. Перемалювати вашу емоцію. Якщо є змога, перемалюйте прямо ось цей малюнок, який вже є готовий. Якщо не вийде, то можна намалювати новий поряд, перемалювати його. У що перетворилась ваш образ із неприємного в приємне, коли ви продихували? Для цього теж, будь ласка, натисніть відео на паузу, намалюйте і після цього продовжте перегляд. Я сподіваюся, ви вже намалювали, і ми з вами переходимо далі. Далі я хочу вам продемонструвати ще два способи, як можна відпустити емоцію. Ви можете вибрати той спосіб, який вам найбільше за все підходить, але я вам рекомендую використати усі чотири способи для того, щоб вам це дійсно спрацювало, краще використати усі. І третій спосіб – це висловити. Висловити емоцію не голосом, не словами, а в русі. Наприклад, протанцювати її під музику або побити подушку, якщо ця емоція злість, або пробігти якусь дистанцію, зробити фізичні навантаження, якісь там вправи, йогу, або просто виходити її, проходити. Це дуже класний спосіб. Четвертий спосіб – прожити емоцію. Починайте переживати свої емоції, нехай вони заповнять це ваше тіло, розум. Якщо це горе, можете заплакати, якщо це гнів, відчуйте, як закипає всередині вас кров, як змінюється дихання, як напружується ваше тіло. Переживайте свої почуття та емоції і спостерігайте, будьте в контакті зі своїм диханням, відчуйте, як змінюються ваші переживання. Знаєте, іноді нам достатньо просто поплакати, якщо нам сумно, так? Іноді достатньо просто поплакати, випустити ці емоції назовні, і вже стає легше, коли ви випускаєте це, коли ви не тримаєте це всередині, вже стає легше.
Тому це теж дуже буде корисний спосіб, якщо ви всі ці 4 способи повторите, то, я думаю, обов'язково якісь зміни будуть відбуватися. І так, переходимо далі. Нарешті до восьмого кроку. І восьмий крок – це перевірка результатів. Критерії і ознаки звільнення від емоцій, як фізичне, так і емоційне полегшення. Ви можете відчути зараз, ніби тягар впав з плечей, або раптово холод по тілу, або вам може стати смішно. Така реакція означає, що накопичена емоція, енергія звільнилася. Перевіряємо свій стан, свій результат фізичного емоціонального полегшення і переходимо до дев'ятого кроку. Тепер нам потрібно знову виміряти інтенсивність емоцій за 10-бальною шкалою. Де тепер знаходиться, скільки тепер балів ви можете поставити своїй емоції? Де вона була і де стала? Не обов'язково буде 0. Якщо у вас було 10, 0 точно не буде, тому що така велика інтенсивність емоції негативної, вона так легко і швидко від неї не позбавишся. Якщо ви з 10 опустилися на 0, отже, з самого початку ця емоція не була на 10, вона була нижче, значно нижче. Якщо ви опустились всього-навсього на 1 бал, це теж дуже класно. Ви молодці, тому що з емоціями своїми працювати дуже важко. Якщо ви виконаєте ще ті два кроки, ви зможете ще нижче опуститися. І потрібно повторювати оцю техніку до тих пір, поки інтенсивність не зменшиться до найменшої цифри. Тобто знову малювати, перетворювати її всередині себе, в уяві своїй, продихати її, знову витанцювати або, можливо, пробігти, виходити, пережити. І робити так постійно, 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 поки ви не спуститеся до нуля. На це може знадобитися різна кількість часу. У кожної людини по-різному це відбувається. І ми переходимо до 10-го останнього кроку. Його потрібно не забувати робити кожен раз після перевірки результатів, так, після перевірки інтенсивності. Похваліть зараз себе, скажіть собі щось приємне, я це зробила, я це зробив, я молодець.
А краще запишіть це в ваших блокнотах, де ви це все розписували, похваліть себе, чому ви молодець. Я молодець, тому що я відкрила це відео і попрацювала з цією емоцією. Я молодець, тому що я звернула на себе увагу, я почула себе, я зробила собі легше, так? Я звернула на себе увагу і приділила собі час. Я молодець. Однозначно, ви всі абсолютні молодці, який би результат у вас не був, але ви вже на шляху до звільнення від цієї емоції. І ще хочу додати те, що ми живі істоти, ми живі люди, ми постійно відчуваємо різні емоції. Це не так, що ми зараз попрацювали зі страхом і все, ми більше не боїмося. Або ми попрацювали з образою, опустились до нуля, і все, ми більше не ображаємось. Ні, ми постійно будемо знову і знову відчувати ці емоції в різних ситуаціях, але тепер просто у вас є інструменти, і ви будете знати, як з ними працювати, як від них звільнятися. Добре, дякую вам всім за увагу, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, у вас вийшли результати, ті, які ви очікували, і сподіваюсь, ви отримали щось сьогодні корисне, цікаве і будете це використовувати у подальшому. До побачення!